В рамках даного проєкту, який називається «Ті, що йдуть поруч з тобою», я займаюся із дітьми і жінками. Це переважно жінки, які приїхали до нас із різних регіонів, які тікали від війни. Метою даного проєкту є відновити їх психоемоційний стан, стабілізувати їхні ті переживання, тобто дати можливість відчути ті ресурси і опори, які дуже важливі зараз в цей час, а також щоб вони себе могли соціалізувати в нашій громаді, щоб відчути підтримку місцевих мешканців і продовжувати жити, і надихати своїх чоловіків, своїх рідних, які залишилися там, звідки вони приїхали. Це є техніки серійне малювання, це є арт-терапевтичні техніки, також серед них є малювання за допомогою фарб, олівців і малювання кавою. І діткам, і дорослим така техніка, як серійне малювання, вона є для них ресурсною, коли я спостерігаю за учасниками, які залучені до моїх заходів, бачу, як вони розквітають, як на їхньому обличчі появляється посмішка. І це для мене основне, що люди, ну, якби згуртовуються, дають одна одній підтримку, так само дітки і комунікують, і знаходять ті ресурси, ті опори, які надважливі зараз в цей час.
Це дуже потрібно в такий складний час. Це підтримує наш психологічний стан, розслабляє, десь щось перезавантажує. Ну, це дуже корисно, дуже потрібно, нам дуже всім цікаво. З задоволенням приходимо на ці заходи. Дуже приємно, що таке є. І пишемо, і малюємо, і ми слухаємо музику. Іванна дуже до нас так уважно ставиться, нас все підтримує нас. Нам дуже сподобається, ми дуже задоволені, і це перезавантажує.
Мені дуже сподобалось, я дуже люблю Іванну Павлівну і я дуже люблю її заняття. Коли ми ходили на фільм, це було дуже класно, я дуже її люблю. Це такі творчі роботи, коли ми там рисуємо і, ну, просто дуже класно і дуже мені подобається.
Ми з Іваною Павлівною робили таких їжачків, провели час в кіно, і фільм називався «Бажання». Він такий цікавий, там розповідалося про добро і зло. Персонажі була дівчинка і їхня сім'я. Там був чародій, який хотів знищити Такі бажання людей.
Мені подобається з Іваною Павлівною ніби займатися, бо ми там малюємо, на фільмі були «Бажання». Чи то мультик, я не знаю. Це ми малювали. Що радість дає. Так.
У травні місяці був оголошений благодійною організацією, благодійним фондом «Карітас Івано-Франківськ». Було оголошено конкурс проєктів волонтерських ініціатив на території Івано-Франківської області. Ми спільно із отцем Ігорем Пришляком вирішили взяти участь у даному конкурсі. Здобули, був відповідний захист проєктів, і у вересні здобули перемогу. Вже нам повідомили, що дана волонтерська ініціатива здобула перемогу. І почалася реалізація проєкту. Маємо надію, що проєкт буде тривати і в 2024 році.